Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про радіо in-ear. Це досить частий запит від вас. В першу чергу хочу сказати важливість підбору якісного in-ear, тому що передача радіосигналу не така проста. З кожним роком частотний тракт все звужується для радіосистем, а також більше засмічується. І тому, якщо ви берете дешевий радіо in-ear, то він буде працювати нестабільно, зі зривами, і це буде неякісно для вас. Хороший in-ear, він має ширший частотний діапазон, має рівнішу АЧХ, а також він краще захищений від різних перешкод. І хочу дати відповідь на запитання, чому ж все-таки in-ear дорожчі за радіомікрофон. В першу чергу, тому що тут все навпаки. Це передавач, а це приймач. І тут приймач має бути потужнішим, тому що коли це передавач, а це приймач, це зовсім інша справа. Також він має передавати широкий спектр АЧХ, досить великий динамічний діапазон, і це все має працювати стабільно. І наостанок ми не радимо брати дешеві in-ear, а також які працюють на Wi-Fi частотах. Завжди обирайте якісне, і вам буде комфортно в цьому працювати.